Нумо чесно, невдач бояться всі. Але чи завжди так було? Знаєте, що цікаво? Наше ставлення до поразок має довгу, таку дивовижну історію. І якщо в ній розібратися, це може докорінно змінити те, як ми дивимось на власні помилки. Тож давайте зануримось.
От що таке невдача? Здавалося б, просте питання, та відповідь на нього може бути, ну, доволі болючою. Це відчуття знайоме кожному з нас. Але те, що саме вважати невдачею, о, це кардинально змінювалося протягом століть.
У нашому сучасному світі, який просто одержимий успіхом, ми, здається, вимірюємо його якоюсь дивною вузькою лінійкою, і найчастіше це гроші. Такий підхід створює просто неймовірний тиск, він майже не залишає місця для помилок і перетворює будь-яку поразку на щось ганебне. Але невже так було завжди? Невже невдача – це синонім сорому? Зовсім ні. Історія насправді пропонує нам набагато мудріші та, я б сказав, добріші погляди. Давайте зазирнемо в минуле і подивимося, чого воно може нас навчити. Отже, наша перша зупинка в цій подорожі – стародавня Греція. І тут, уявіть собі, вперше з'явилася думка, що невдача може бути не просто прийнятною, а навіть шляхетною.
От візьмемо, до прикладу, знамениту трагедію «Цар Едіп». Її головний герой – це порядна, розумна, здібна людина. Він робить усе правильно, але в кінці зазнає абсолютної катастрофічної поразки. І що найважливіше, афінська публіка не бачила в ньому невдаху. Ні, вони розуміли, що жахливі речі можуть трапитися навіть із найкращими з нас. Тому головний урок грецької трагедії – це співчуття.
Або ось ще один просто хрестоматійний приклад – битва при Фермопілах. Спартанці були розгромлені вщент, але їхня поразка увійшла в легенди, стала символом неймовірної відваги. І це був фундаментальний урок для греків. Програти не означає втратити гідність. Можна зазнати поразки, але залишитись героєм.
А тепер різка зміна декорацій. Переносимося до Риму. І тут, повірте, все кардинально інакше.
Римляни, скажімо так, були одержимі успіхом. Причому дуже конкретним. Формула була простою – гроші, слава і військова доблесть. Крапка. Така жорстка система створила суспільство, пронизане тривогою, де страх невдачі був майже нестерпним.
І ось вам історія, яка все пояснює. Дев'ятий рік нашої ери. Римський полководець Вар зазнає нищівної поразки від германських племен. І що він робить? Одразу ж накладає на себе руки. І знаєте що? Це нікого не шокувало. Це було, по суті, очікувано. У римському світі невдача була настільки принижливою, що виправдань просто не існувало.
Але саме в цей, здавалося б, безвихідний час з'являються дві ідеї. Ідеї настільки потужні, що вони кидають виклик усьому жорстокому римському світогляду.
Ви тільки спробуйте уявити, наскільки революційно, просто вибухово це звучало для римського вуха. Ісус, по суті, перевертає все з ніг на голову. Він каже, що ті, хто не успішний в очах світу, насправді є успішними в очах Бога. А чому? Бо саме невдача, поразка руйнує гординю і відкриває серце для чогось більшого.
Тобто, це ж повний переворот свідомості. На сотні років християнство надало невдачі нового, майже престижного статусу. Воно кинуло виклик римському культу успіху. Невдача перестала бути причиною для самогубства, а стала шляхом до смирення і навіть до благословення.
І що цікаво, приблизно в той же час, але на іншому кінці світу, на Сході, Будда приходить до схожої, хоча й дещо іншої думки. Він вчив, що справжній успіх – це не здобути все, а навпаки, повністю відмовитись від мирських бажань. Для римського легіонера таке життя під деревом, без нічого, виглядало б як абсолютна стовідсоткова поразка. Гаразд, стрибаємо вперед у часі. Кінець вісімнадцятого століття, Париж. На сцену виходить Наполеон Бонапарт, і він приносить із собою новий соціальний порядок, який знову все змінить. Наполеон проголошує еру меритократії. Тобто ідея в тому, що кар'єру тепер мають робити талановиті, а не ті, кому просто пощастило наробитися в правильній родині. Успіх більше не залежить від походження, а від особистих заслуг. Звучить справедливо чи не так?
Але, як то кажуть, є один нюанс. У цієї медалі є й темний бік. Бо якщо успіх – це твоя особиста заслуга, то виходить, що і невдача теж твоя особиста заслуга. Вона перестає бути трагічною випадковістю як для греків чи благословенням як для християн. Вона стає доказом особистого морального провалу.
Та історія, на щастя, не стоїть на місці. І от у дев'ятнадцятому столітті з'являється нова, абсолютно інша ідея про невдачі. І приходить вона зі світу мистецтва.
Отже, уявіть собі, тисяча вісімсот шістдесят третій рік, Париж, головна мистецька подія року, офіційний салон. І тут журі бере і відхиляє роботи купи художників, серед яких Мане, Пісарро та інші. Митці, звісно, обурені, влаштовують протест, і імператор дозволяє їм відкрити власну виставку. І що ж стається? Минає час, і стає очевидно. Ті, кого визнали офіційно, були просто посередніми, а справжніми геніями були ті, кого відкинули.
І так народилася нова, дуже втішна ідея. Можна зазнати невдачі зараз, але історія, майбутнє тебе виправдає. Це та сама думка, яка, мабуть, гріла б душу і Кітсу, і Ван Гогу, і, знаєте, навіть молодому Стіву Джобсу. Справжній успіх може вимагати довгого очікування, іноді навіть довшого за життя.
Ну що ж, і ось ми тут у сьогоденні. Як усі ці історичні ідеї, всі ці погляди на успіх і поразку живуть у нашому сучасному світі?
Давайте згадаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Журнал Forbes вперше публікує свій знаменитий список найбагатших людей планети. На першому місці Йошіакі Цуцумі. Його статки – двадцять мільярдів доларів. І тон журналу був абсолютно тріумфальним, ніби багатство – це єдина і найвища міра успіху.
Але іронія долі в тому, що буквально за два тижні після цього тріумфального випуску світові фондові ринки обвалюються. Роками пізніше, у дві тисячі одинадцятому, протести Occupy прямо поставили під сумнів ідею, що багатство дорівнює доброчесності. Їхній головний аргумент був простий – бути хорошою людиною – це не про гроші, це про мудрість, доброту, про зовсім інші речі.
Так, до чого ми ведемо? А ось до чого. Майже кожна людина в певний момент свого життя зазнає поразки. Це просто факт. Але сьогодні ідея про те, що невдача може бути шляхетною, що вона не є вироком, майже зникла. Можливо, щоб перестати бути такими нещадними до себе, нам варто зазирнути в історію і згадати ці старі, але набагато добріші ідеї.
Дивіться, історія дає нам цілий арсенал ідей про невдачі. Це може бути трагедія, як у греків, шляхетна поразка, ганьба, як у римлян, або навіть благословення. І питання, яке залишається відкритим для кожного з нас – які з цих ідей ми оберемо для себе сьогодні?